Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І це друга частина відео по створенню ось такого кольє, такої силяночки. В першій частинці ми з вами робили ось цю полосочку, ось цю частинку. Я показувала всі нюанси створення її, як зробити так, щоб вона ось так лягала в коло, щоб вона красиво лягала на плечах. Посилання на першу частину відео я залишу під цим відео внизу. І зараз я вам покажу, як робити ось цю частинку. Приступимо. В першій частинці ми з вами проплели ось цю полосочку, і ми розпочинали з цієї сторони. З цієї ж самої сторони ми маємо розпочати і нижню ось цю частинку. Я взяла голочку, ниточку, зав'язала на ниточці подвійний вузлик. І зараз мені треба ниточку зафіксувати ось тут в полотно. Я проходжу ось так по бісеринках і ховаю вузлик, що він сховався у бісеринку. Далі я зав'язую ще один вузлик. Так, щоб було видно. Ось так проходжу попід ниточку голочкою, <clears throat> підтягую. Тут виходить така петелечка. Я проходжу голочкою в петелечку, підтягую і виходить тут вузлик. Проходжу далі по бісеринках, підтягуємо ниточку. Ніби розв'язала вузлик, він знову зав'язався. Підтягуємо ниточку. І можна зав'язати ще один вузлик, ось так. Робимо знову петелечку, проходимо в петелечку, підтягуємо. Нам потрібно вийти голочкою із ось цієї першої блакитної бісеринки. Ось так. Ми виходимо голочкою. Ось так. Наша ниточка виходить ось з цієї бісеринки блакитної першої, ось так. І ми набираємо перший набір. Він складається із 1 чорна, 3 білих, 1 чорна, 21 блакитна, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна, 1 блакитна, 1 біла і 1 блакитна. Ось такий набір у нас має бути. Підтягуємо його до роботи. Ось так.
І ми маємо повернутися голочкою, пропустити перших три бісеринки, блакитну, білу і блакитну, і пройти голочкою через чорну, 3 білих і чорну бісеринку. Ось так. Проходимо назад, повертаємось. Ось так. Далі ми набираємо 5 блакитних бісерин. Проходимо, пропускаємо 5 бісерин і в шосту проходимо голочкою, піднімаємось догори. Ось так. Далі ми набираємо знову 5 блакитних і проходимо знову, пропускаємо 5, в шосту проходимо голочкою. Знову набираємо 5 блакитних, знову пропускаємо 5, в шосту проходимо голочкою. Ой, так, раз, два, три, 5. Так, і в шосту проходимо голочкою. Ось так. Далі ми набираємо 3 блакитних, одну чорну, 3 білих і одну чорну. Ось такий набір. І проходимо голочкою. Ось тут у нас йдуть на краю цього полотна, йдуть зубчики такі. З трьох бісеринок ми проходимо в центральну із трьох. Ось так. Проходимо і підтягуємо. Повертаємось назад через чорну, 3 білих, чорну і одну блакитну. Ось так. Повертаємось назад. Далі ми набираємо 5 блакитних. Проходимо через центральну блакитну бісеринку. Ось так. Далі набираємо 2 блакитних, 3 чорних. І проходимо в центральну блакитну бісеринку. 3 чорних, 2 блакитних. Проходимо в центральну блакитну бісеринку. Вже самого нижнього нашого ромбика. Ось так. Далі ми набираємо 2 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна, 1 блакитна, 1 біла і 1 блакитна. Ось такий набір. Підтягуємо до роботи.
Пропускаємо перших 3, проходимо через тільки ось ці 5 бісеринок. Чорну, 3 білих і одну чорну. Ось так, ось що у нас має вийти. Далі ми набираємо 2 блакитних, 3 чорних. І з цього місця, ось так, бачите, з цієї частинки ми розпочнемо роботу повтора. Тобто далі я покажу вам рапорт, який буде повторюватись постійно з цієї самої частинки, з цього самого місця ми будемо розпочинати новий рапорт. Так як рапорти у нас повторюються. Ось тут. Бачите, тут такі метелики. Я покажу вам, як робити ось звідси ми розпочали і до ось цього місця. Ми тільки що його проплели. Ось так. Тобто ось ця частинка, вона завжди буде повторюватись. Тобто, якщо ви будете робити без схемки, посилання на схемку я залишу під цим відео, але схемка не точно така, тому що я в першому відео пояснювала, я її переробляла. Трішки тому плету зараз по схемі переробленій. Тому, якщо ви будете плести не по схемі, а за відео, то ви перемотуєте на цю частину відео і продовжуєте роботу з цього самого місця кожного разу. Так, що ж, далі ми набираємо 2 білих, 1 блакитна, 2 білих. Проходимо у ось цю чорну, центральну чорну. Підтягуємо. 3 чорних, 2 блакитних. Проходимо в центральну блакитну. 3 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна. Приєднуємося за наступний наш зубчик. Проходимо голочкою, підтягуємо і повертаємося назад через чорну, 3 білих, одну чорну і одну блакитну. Ось так. Повертаємось назад. Далі ми набираємо 5 блакитних, проходимо в чорну першу. Далі 3 чорних, 2 білих. Проходимо в блакитну, ось цю центральну.
2 білих, 3 чорних. Проходимо в центральну чорну. Ось так. Далі 2 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна, 1 блакитна, 1 біла і 1 блакитна. Ось так. Підтягуємо. Пропускаємо 3, через наступних 5 проходимо голочкою. Підтягуємо. Далі набираємо 2 блакитних і 3 білих. Проходимо в чорну центральну. Далі 1 блакитна, 1 чорна, 1 біла, 1 чорна і 1 блакитна. Ось такий набір. Проходимо в чорну. Далі 3 білих, 2 блакитних. Проходимо в центральну блакитну. Далі 3 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна. Приєднуємося за наступний наш виступ. Ось так, підтягуємо. Повертаємося назад через 6 бісеринок. Ось так. Підтягуємо. Далі ми набираємо 5 блакитних. Проходимо через центральну ось цю першу білу. Далі ми набираємо 4 білих, 1 чорну. Проходимо через білу центральну ось цю. Одна чорна, 5, ой, 4, вибачаюсь, 4 білих. Проходимо через ось цю білу центральну. Далі набираємо 2 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна, блакитна, біла і блакитна. Знову цей набір у нас постійно буде внизу повторюватися, коли ми будемо робити торочки. 3 перших пропускаємо, проходимо через 5 наступних. Ось так. Далі 2 блакитних, 3 білих. Проходимо через білу центральну ось цю. Далі одна біла, одна чорна, одна біла, одна чорна і одна біла. Проходимо через центральну, вона по рахунку друга у нас біла бісеринка.
3 білих, 2 блакитних. Проходимо через центральну ось цю блакитну бісеринку. Ось так. 3 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна. Проходимо за наступний, чіпляємося за наступний наш зубчик. Повертаємось назад через 6 бісеринок разом з блакитною. Зверху ми завжди проходимо через одну блакитну, внизу ми проходимо лише через чорну. Ось так. Далі ми набираємо 5 блакитних, проходимо через білу. Далі ми набираємо 2 білих, 1 чорна, 1 блакитна і 1 чорна. Ось так. Проходимо через центральну білу бісеринку. Одна чорна, одна блакитна, одна чорна і 2 білих. Проходимо через білу. Ось так. Знову внизу 2 білих, одна чорна, 3 білих, одна чорна, одна блакитна, одна біла і одна блакитна. Ось так. Підтягуємо. Повертаємось назад через 5 бісеринок. Ось так. Далі ми набираємо 2 блакитних, 3 чорних. Проходимо через ось цю центральну чорну бісеринку. Далі набираємо 2 білих, одну блакитну і 2 білих. Проходимо через ось цю центральну чорну бісеринку. Далі 3 чорних, 2 білих. Проходимо через блакитну центральну. 2 блакитних, я вибачаюся, тут 3 чорних, 2 блакитних. Проходимо через центральну блакитну. Далі 3 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна. І приєднуємося за наступну нашу бісеринку, за наступний наш зубчик, ось цей виступ. В даному кольє ми не робимо подвоєнь. Повертаємося назад через 6 бісеринок. Далі набираємо 5 блакитних, Ось так. Через чорну. Далі 3 чорних, 2 білих через блакитну центральну. 2 білих, ця якась не така, 2 білих, 3 чорних. Проходимо через чорний, ось так. Далі 2 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна, 1 блакитна, 1 біла і 1 блакитна. Підтягуємо до роботи. Повертаємось назад через 5 бісеринок, пропускаючи перших 3, ось так. Далі ми набираємо 5 блакитних, проходимо через чорну. Далі 2 чорних, 1 блакитна, 2 чорних. Проходимо через чорну. Далі 5 блакитних. Проходимо через центральну блакитну. Далі 3 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна. Проходимо через наступний наш зубчик. Ось так. Повертаємось назад через 6 бісеринок. Чорну, білі, чорну і блакитну. Ось так. Далі 5 блакитних. Проходимо через центральну блакитну. Знову 5 блакитних. Через центральну блакитну. 5 блакитних. Через центральну блакитну. Ой, щось. Так, далі у нас 2 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна, блакитна, біла, блакитна. Підтягуємо до роботи. 3 перших пропускаємо, через 5 наступних проходимо назад. Далі 5 блакитних через центральну блакитну. Знову 5 блакитних через центральну блакитну.
5 блакитних через центральну блакитну. 3 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна. Приєднуємося до нашого пояска. Ось так. Повертаємось назад через 6 бісеринок. Ось так. Далі ми набираємо 5 блакитних, проходимо в центральну блакитну. Далі ми набираємо 2 блакитних, 3 чорних. Проходимо через центральну блакитну. 3 чорних, 2 блакитних через центральну блакитну. 2 блакитних, 1 чорна, 3 білих, 1 чорна, 1 блакитна, 1 біла і 1 блакитна. Підтягуємо до роботи. 3 пропускаємо, проходимо через 5. Ось так, підтягуємо. Далі ми набираємо 2 блакитних і 3 чорних. І ось це завершення нашого рапорту. Далі ми розпочинаємо роботу, ту саму, що ми ось тут тільки що проплітали. Я зупинилася ось тут, це ось ця бісеринка в ось цьому рапорті. Далі ми набираємо 2 білих, одну блакитну, 2 білих і проходимо в чорну, ось цю центральну. І ось так ми продовжуємо роботу, знову продовжуємо наші рапорти проплітати. В моєму ось цьому кольє йде 16 ось таких метеликів, 16 повторів рапортів. Тобто ви маєте повторити ось цю частинку 16 разів. Це якщо у вас так само, ось тут йде 24,5 ось цих квіточки, ось цих орнамента. Якщо ж вас більше, ви вже дивитеся, орієнтуєтеся на свій розмір, на той, який ви собі хочете зробити. Продовжуємо роботу самостійно до кінця. І в кінці я покажу, як я чіпляю фурнітурку. Ну що ж, я вже закінчила силяночку. Вона точно така вийшла, як і попередня, точно такого самого розміру і точно такий самий орнамент. І зараз я хочу вам показати, як я приєдную фурнітурку. З однієї сторони я вже приєднала ланцюжок ось такий, і з іншої сторони мені залишилося приєднати карабінчик.
Я використовую ось такі подвійні кілечка. Не хочу. Вони подвійні, тобто два рази скручуються. І використовую ось такий інструментик. Я не знаю точно, як він називається. Розтискач, напевно, подвійних кілець. Я бачила, що є він в інтернеті, можете, кого цікавить, можете пошукати. Я замовляла свій інструмент на AliExpress. Тут є такий гачечок, і ним розтискаєш ось так кілечко. Ой, ось так. І він розтискає. Тому що раніше я це робила руками, робила нігтями, тому що не могла роз'єднати кілечко. І ось так вставляєш карабінчик. І тепер я ось так прокручую. І все. Подвійне кілечко, одягнутий карабінчик. Я зараз буду фіксувати з цієї сторони, де я закінчила плести ось цю частинку. Виходить, з цієї сторони, звідки ми починали, у нас тут залишався хвостик, тобто при кріпленні я використовувала ниточку, та, що була в мене хвостиком, яка кріпила стопорну бісеринку, саму першу, яку ми використовували при плетінні даного кольє. І ту ниточку я фіксувала, тією ниточкою я фіксувала ланцюжок. З цієї ж сторони у мене залишилася ниточка, яка в мене залишилася в кінці при плетінні верхньої частинки кольє. Я одягнула голочку, набираю 4 бісеринки. У мене виходить ниточка ось з верхньої, ось цієї бісеринки. Я одягаю кілечко, проходжу голочку в кілечко і проходжу ось так в чорну бісеринку. І підтягую. У нас виходить кілечко, ось так виходить в петелечці, такий із 4 бісеринок. Тепер я пройду ще раз по цих самих бісеринках. Ось так, проходжу ще раз по цих двох бісеринках. Тут потрібно трішки постаратися, тому що тут уже багато ниточок і голочка погано проходить. Ось так. Проходжу ще раз по кілечку. І далі я проходжу в ось цю бісериночку, в ось цю. Тобто я вже не заходжу в це кілечко, бо сюди мене вже ниточки не пустять голочку. Я проходжу в ось цю бісеринку, ось так.
і заходжу в полотно. Ось так я приєднала, ось так в мене виходить. Я тут зав'язую вузлик, під'єднуюся під ниточку робочу і зав'язую вузлик. Спускаюся нижче на кілька бісеринок і знову проходжу під ниточку, ось так. Виходить кілечко, я в нього проходжу голочкою, ось так, зав'язую і проходжу ще декілька раз по бісеринках. Дивлюся туди, куди мене пускає ниточка, тому що бісеринки, по деяких бісеринках ми проходили декілька разів ниточкою, і тому не кругом можна пройти голочкою, тому старайтеся рухатися там, де голочка проходить, щоб ніде не розколоти намистинку, не розколоти бісеринку. І ось так, я думаю, цього буде достатньо. Ось так. І все. Я обрізаю ниточку. І ось що в мене вийшло. Ось таке кольє. Така силяночка. Я продовжую роботу, буду створювати нові силяночки, так як їх буде багато. До тих, що я вже створила, ще маю декілька зробити. Що у мене вийде в результаті, я вам обов'язково покажу. Дякую усім за перегляд. До побачення!